Львів, не перемикайтесь. У автопарка є вакансія для вас. Автопарк у місті Львів шукає менеджера з продажу автомобілів. Умови праці та що вас чекає. Плаваючі 5-6 робочих днів на тиждень. Графік роботи з 9 до 7. Постійний потік автомобілів і завжди гарячий клієнт. Можливість кар'єрного зростання до тімлідеру, а потім і до керівника відділу. Молодий і дружній колектив з адекватним керівником. І, звичайно, отримання нашого 15-річного досвіду роботи на автомобільному ринку. Ми шукаємо співробітника, який володіє наступними якостями. Ви шанувальник автомобільного світу, добре знаєтесь на авто та на їх технічній частині. У вас є водійське посвідчення категорії Б, а також стаж керування автомобілем не менше 3 років без аварій. А також ви маєте досвід роботи в продажах від 6 місяців. Ви впевнені в своїх діях, цілеспрямовані, а також вільно володієте українською мовою і користуєтесь ПК та месенджерами. Якщо це все про вас, то слухайте далі. У ваші завдання буде входити консультування клієнтів, проведення тест-драйвів і вдалий продаж авто. Якщо вас цікавить така вакансія, тоді ми запрошуємо вас до своєї команди.